РАКЕТИ на ВАШИНГТОН, погрози Трампу та чому Симоньян пропонує дружити. Прямо зараз розкажемо, на що готові пропагандисти, щоб врятувати свою дупу, та на чому спіймали Лаврова. Пропагандисти не до кінця перевзулися у темі любові до Трампа і десь під столом таки приберегли капці ненависті до американців та традиційних ядерних погроз. Поки делегації США та Росії проводили в Стамбулі консультації на знак подальшого зміцнення довіри, пропагандисти, за що їм і платять, мріють направити на ВАШИНГТОН ядерні боєголовки. Мета одна – переконати росіян, бо на інших ця дурня не розрахована, що їх весь світ боїться та поважає.
Надо быть пушистыми, так сказать, дурачками, как в девяностые годы. И надо напомнить, так сказать, господину Трампу, да, благодаря контактам с Владимиром Путиным, вам, господин Трамп, действительно удалось отодвинуть риск Третьей мировой войны. Но этот риск может придвинуться обратно.
О!
Он может придвинуться обратно. Это вовсе не является необратимым. И на самом деле мы должны понимать, что в нашей ситуации, в экономической в том числе, ракетно-ядерное оружие является главным аргументом. Но надо понимать, что не используя этот фактор и не актуализируя его как вполне реальный, мы мало чего добьемся.
Ще один меседж, який лунає з кожного каналу останні дні, це проголошення однієї умови, яку всі мають виконати, і нарешті у світі настане мир.
Твердо мир в мире будет только тогда, когда во всех ведущих европейских странах к власти придут пророссийские силы, ориентированные на нормальные отношения с Москвой.
Если вы хотите Make America Great Again, то без того, чтобы договориться с Путиным о России, у вас ничего не получится. Вот ровно так ставить вопрос. Вот ровно так. Не Украина, не все остальное, а вот ровно так. Так же ставить вопрос в отношениях э, с Европой.
Як казала навіть Скабєєва, до цього їм не дожити. Зет-пропагандисти мало не побилися, сперечаючись, яку з областей України їм треба нарешті завоювати. Але навіщо їм це і як бути з українцями, які живуть там, вони так і не вигадали.
Значит, приходим мы сейчас такие веселые в Львовскую область, да?
Да зачем на Львовскую область веселыми тем более приходить?
Не-не, минуточку, минуточку, минуточку. Ну вот мы туда заходим, ну, суровыми.
Суровыми придем, наверное, конечно, да, да.
И что мы делаем со всем населением Львовской области?
Но вот кто останется, да.
А, мы им раздаем российские паспорта, мы им платим российские пенсии.
Нет, Львовская область. Вы берете, вы берете самый радикальный вариант, бесспорно.
Не, я просто, ну, извините.
А давайте, а давайте посмотрим, как мы, как, как мы освободим Запорожскую область, Херсонскую область.
Извините. Не, не, это, стоп, это уже и так наше.
А, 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 ту, ту часть, за которую мы еще боремся.
Там, минуточку, там, там уже наши. И там ребята, да, и там ну, ребята за себя воюют, там вопросов нет.
Бесспорно.
А вот дальше...
А еще Днепропетровскую область, там, Полтавскую, Киевскую
Хорошо, хорошо, хорошо. Во, отлично. Да, и что мы с населением делаем?
Хорошо, пусть будет Днепропетровская.
и Сумы с Харьковом, и с Одессой.
Да, и что мы делаем с населением? Да, да, вот мы туда пришли. Ну что, Харьков нас сильно поддержал в начале операции?
Ну, в Харькове когда-то русская весна была одной из самых сильных.
Когда-то да. Но вот мы туда зашли, хорошо. Мы вот сейчас вот, вот взяли вот там кучу людей, что мы с ними делаем?
Да, более в широкой, э, в широком смысле то, что так или иначе произошло уже в Херсонской и Запорожской, кстати.
Нет, извините, там, там был референдум, там было движение.
И мы, мы, мы прекрасно знаем, какие были настроения и, как, и какова динамика.
Стоп, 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 стоп.
І какова така динаміка? Навіть Соловйов розуміє, що балаканина в студії про те, що не існує українського народу, це одне, а реальність інша. Що там по Харкову? Як вам динаміка? Та як силою пригнобити і перевзути українців не вийшло, то Симоньян пропонує дружити. Але дружити по-російському.
Сейчас Россия-матушка возвращает свое и показывает миру, как можно дружить по-другому.
Дружбу по-російськи ми відчуваємо щодня власною шкірою. Пропагандист Соловйов у дружніх цілях назвав загиблих мирних українців у Сумах супутнім збитком. Така вона російська дружба.
И Запад начинает говорить, да, что это неспровоцированное жестокое убийство, что это уничтожение мирных жителей. Минуточку, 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 минуточку. А куда делся термин collateral damage, сопутствующий ущерб?
За даними Де Ес Ен Ес, в результаті удару по Сумах у вербну неділю загинули тридцять п'ять людей. І ще сто двадцять дев'ять отримали поранення. Для росіян це сопутствуючий ущерб. Та що ви кажете? А Лавров ось заявив, що українські території їх взагалі не цікавлять, а тільки люди, люди і ще раз люди. Так, вони вже піклуються про наших людей.
But on territories, I want to make a very important point. Sure. Uh, we, we are not about territories. We are about people who live on these lands.
Найбільше дратує ось така нахабна та псевдогуманістична брехня, особливо після того, як Росія безжально направляє свої ракети на цих людей, про яких розповідає зі святим обличчям Лавров. Думали, що стихійні пожежі та паводки – це все, що чекає на Росію. На Приморський край обрушився шалений ураган. Про те, як росіянин втопився у калюжі та як буревій зніс усе на своєму шляху, розкажемо вже за мить. З кожним роком стихія у Росії стає все менш передбачуваною і все більш безжальною. Карма чи ні, вирішувати вам у коментарях.
Якщо раніше весна та літо приносили здебільшого звичні повені та пожежі, про які ми розповідали в минулому випуску, що теж не те, щоб приємно, то тепер до цього списку додалися і нищівні урагани, справжні буревії, які зносять усе на своєму шляху. Цими днями на Приморський край обрушився потужний циклон, що буквально перевернув життя тисяч людей. Пориви вітру досягали тридцяти метрів за секунду. Ураган безжально зривав дахи з будинків, валив велетенські дерева, ламав електроопори, мов сірники. У повітрі літали уламки, на вулицях хаос і тривога. Ні дня без двіжухи. Без електропостачання залишилось щонайменше дев'ять тисяч людей, і це тільки початок. Відключено близько тисячі будинків у Находкінську, Партизанському, Великокаменському, Хасанському та Червоноармійському районах. Постраждали понад тридцять населених пунктів. У темряві опинилися цілі села, деякі з яких досі залишаються в блекауті. Люди налякані, а влада рекомендує пересидіти вдома. А соцмережами тим часом ширяться відео та фото руйнувань. Лінії електропередач лежать на дорогах, шифер, металеві листи в кущах, дерева вирвано з корінням. Це не кадри з фільму «Катастрофи», це реальність, у якій прокинулися росіяни.
Как это Серега вовремя отъехал?
Все.
О, как красиво. Я снимаю.
Масштаби лиха такі, що відновлення може затягнутися надовго. Цей ураган не перший, але вже точно один із найпотужніших за останні роки. Спостерігаємо за тим, як без ракет і дронів звичне життя росіян може змінитися на виживання. Якщо колись бурі здавалися рідкісним явищем, то тепер це вже буденність. Матеріал для новин є завжди. Як не дамбу прорве, то горять ліси, як не затоплення і люди на дахах, то буревій і дахи у повітрі. І це ми ще теми добрих дронів не торкалися. Це тільки небесна кара, ну і криворукість та жадібність російських чиновників.
Якби погодні умови були єдиною бідою Ерефії. Але це далеко не так. Люди живуть у бараках і злиднях у багатьох районах, яких не торкалася рука природних стихійних лих. Живуть без доріг не тому, що їх розмило повенями, а тому, що єдинороси покрали всі гроші. У Тверській області чоловік потонув у ямі з водою на очах у інших людей прямо в центрі міста. На кадрах видно, як росіянин спробував обійти яму, яку викопали комунальники, але зісковзнув у воду та загинув. Вибратися з лап талановитих комунальників і їхніх пасток шансів не було. Мабуть, його вдарило струмом від комунікацій, що проходять поблизу. Брати і сестри по нещастю життя у такій сверхдержаві не стали йому допомагати. Ну а яма, як ви могли помітити, не була обгороджена спеціально для комфорту і безпеки громадян, про яких піклуються на Росії. Як казав Путін, велич Росії полягає у зміцненні суверенітету, а суверенітет заснований на самодостатності в технологіях, фінансах, економіці та безпеці. Тільки чиїй безпеці – незрозуміло. Бо поки цей чоловік провалювався у яму, десь в іншому регіоні так само провалювалися машини. А знаєте, чому на відео гробова тиша? Тому що навіть у росіян для цього не вистачає слів. Люди не можуть елементарно виїхати зі свого мікрорайону. Коли мешканці звернулися до чиновників, проблемну ділянку засипали на відвали, після чого стало ще гірше. Наступні кадри теж не з фільму жахів, а зі звичайного гуртожитку у Карельському Петрозаводську. Декілька років тому люди зробили експертизу будинку, але влада не визнала його аварійним. А що? Живіть, насолоджуйтесь. Як бачимо, тут теж без коментарів. Руський мір во всій красі. Цей свій мір вони прийшли насаджувати і в Україну. Тепер на окупованих територіях люди сидять без води, взимку без опалення, бомжують на вулицях, натомість у Кремлі пам'ятають свою стратегію і планомірно її притримуються. Головне – робота над мозком людини і тотальна, безпробудна пропаганда.
Верх цинізму росіяни продемонстрували у зруйнованому Бахмуті, посеред руїн, на які перетворив українське місто Путін. Вони розвісили плакати на честь дев'ятого травня. Окупанти натягнули банери на вцілілих рекламних щитах, а розбиті ліхтарі розмалювали у кольори триколору. Те, що навколишнє середовище, яке вже і містом назвати неможливо, кричить про жорстокість, цинізм та злочини росіян на кожному кроці, це нічого. Головне – плакати порозвішувати. А про сьогодення у пазурях Путіна розповідають місцеві.
А газ, свет?
Нет, нету ничего. Газ баллонный, свету нету у нас. Нам дают две буханки на человека на неделю.
Как можно выживать в таких условиях и с такой пайкой? Это получается как блокадный Ленинград?
Ну, <laughs>
Прекрасного життя, яке обіцяє Росія, немає ані на території самої Росії, ані на територіях, які вона загарбала ціною сотень тисяч життів. Прекрасне життя, розквіт, імпортозаміщення та високі зарплати існують тільки у хворій, запаленій фантазії Путіна, який мислить масштабами Москви, куди стікаються всі гроші росіян, і яку продають їм же за умовну американську мрію. А люди тим часом бояться навіть назвати свою зарплату вголос, бо очевидно, що вона далека від уявлень Путіна, як російський Роскосмос від космосу. Ситуація наступна. Працівниця заводу відмовилась назвати Путіну свою зарплату через те, що її притисли з обох сторін. З однієї президент, який вважає, що всі зе пе ростуть з космічною швидкістю, з іншої начальство, яке платить копійки і може і ті забрати.
А уровень заработной платы сколько вам платят?
Хватает.
Понятно. Это, это, это коммерческая тайна или вы могли бы с нами поделиться этой информацией?
Среднестатистическое.
А. То есть это коммерческая тайна?
Но нет, я просто не хотела бы разглашать.
Ну ладно, хорошо.
Рабського мислення не позбутися, а достатку, як і імпортозаміщення, найближчим часом не очікується. Готуючи випуск, ми натрапили на дві новини, які йшли одна за другою. Перша звучить так. Путін випрошує у США літаки «Боїнг» за заморожені активи, пише агенція Bloomberg. При цьому він же обіцяв побудувати понад тисячу своїх імпортозаміщених літаків. Ну, обіцяти не виконувати. Насправді Росія не в змозі повністю імпортозамістити навіть один лайнер, що вже говорити про тисячу. Наступна новина звучить так. У Росію повертається ера дирижаблів, заявив президент Академії авіації та повітроплавання Віктор Чуйко.
З його слів, уряд уже займається впровадженням дирижаблів, які можуть допомогти при перевезенні вантажів. Ну, з Боїнгом не вийшло, потрібно своїми силами надолужувати. «Газпром» он вже на всю потужність імпортозаміщає. Російська газовидобувна і газорозподільна компанія почне випускати пральні машини та холодильники. Це такий план антикризовий. Прибрали до рук завод «Бош» у Санкт-Петербурзі. І за справу. До дві тисячі тридцять п'ятого року обіцяють розгорнути масштабне виробництво, так само, як і з літаками. Віримо. Головне, щоб наступного року не вийшла новина про те, що Росія повертається до екологічного прання у тазиках та охолодження продуктів в снігу. Ел Ге Бе Те захопило самокати на Росії. На фронті з'явилися ноу-хау, які переплюнули віслюків. Як пропаганда сама себе вбиває і закопує в землю. Розкажемо прямо зараз. На милицях, без рук, без ніг, сліпих та інвалідів. З усіх цих персонажів окупанти формують загони, яких кидають на забій в атаку на українські позиції. Вони й самі не раді, утім вже пізно щось змінювати.
Вот ребята у нас стоят с костылями, с тросточками, в том числе и я. Лица, конечно, плохо видно, что.
Идем бить врага.
Да, идем.
С категории Д отправляют всех это, без ног, без рук, на костылях.
Да.
Слепых инвалидов.
Вот.
Идет уничтожение.
Да, просто нас
Решили слить.
геноцид устроили. Вот. Вот, получаем обмундирование перед дорогой, вот. Отправляют нас. Все.
І вони краще за інших знають, що в допомогу їм можуть запропонувати як не віслюків, то ще якісь геніальні приспособи. На фронті все більше кустарних винаходів – від інкасаторських машин до солдатів на моноколесах. Вже навіть пропагандистські зет-патріоти сумніваються, що російська армія зможе добити Зе Ес У з таким арсеналом. На фото ви можете бачити, на що здатна славна російська армія, яка позиціонує себе другою армією світу. І не будемо забувати, що в Ерефії рекордно високий військовий бюджет. На першому фото можна роздивитися саморобний пікап з радянської Оки. Це легковий автомобіль, самі бачите, якого класу. В умовах дефіциту бронетехніки російські військові роблять бронеавтомобілі з інкасаторських машин, що видно на другому фото. Про моноколеса ми вже згадували. Ну і куди ж без російської Б М П три, яка, за словами Міноборони Р Ф, в усьому переважає американські Бредлі. Чому тоді окупанти таким варварським методом намагаються допрацювати машину? Залишається тільки здогадуватись.
Але прославилися сумнівними речами не тільки військові злочинці. Мирні росіяни теж не відстають. Ще одне підтвердження порядності цих людей відбулося на Курщині, де російська поліція активно шукала по домівках місцевих невигадані історії про так звані сліди звірств українських військових, які потім можна буде цілодобово транслювати по телебаченню. Але знайшли вони зовсім не те, що шукали, а натрапили вони на своїх же мародерів, які під шумок крали речі з місцевих магазинів. Правда, по Першому каналу розказують про те, як українці відбирали останнє і мародерили по чорному, але чомусь мотоцикли, велосипеди, побутову техніку, мішки з речами, з прикріпленими етикетками та цінниками знайшли в росіян вдома. Але з екранів телебачення не втомлюються товкмачити про традиційні цінності, людяність і скрепи. Мародери то, звісно, таке, а от розлучення – це погано. Депутат Держдуми Мілонов нарешті винайшов рецепт щастя російських сімей. Він запропонував підвищити податок на розлучення до ста тисяч рублів. Каже, ну це вже точно позитивно вплине на зміцнення інституту сім'ї. Також для зміцнення традиційних сімей на Росії хочуть заборонити самокати. Якщо ви не знали, то цей вид транспорту, на думку ще одного російського депутата, використовують тільки гомосексуалісти.
У нас шестнадцать тысяч самокатов, а я предпочту быть из того поколения мужчин, э, которые в картинке мира имеют следующие примерно критерии.
Реальных.
Это нормальная семья, квартира, нормальная работа, за которую не стыдно, машина
По-твоему, это не сочетается с самокатом?
и, и э, твердые гетеросексуальные наклонности.
Павел. Павел.
Ну і наостанок, Росія потребує для адекватності мислення повної ізоляції від світу. Так вважають пропагандисти. Симоньян запропонувала остаточно заборонити YouTube як розносчик будь-якої зарази.
Здесь решение только одно – запрещать. Моим детям это запрещено, например. Запретите своей внучке это смотреть. Просто запрещено. Просто родительский контроль устанавливается, никакого Ютуба, до свидания. Я считаю, что YouTube должен быть запрещен вообще весь, как разносчик разного рода зараз. Но пока это не сделано или сделано, но не везде, это, мне кажется, наша задача родительская.
Ну нарешті картинка ідеальної Росії намальована. Нова еліта в обличчі військових злочинців. Обов'язково в коаліції з мародерами, які повинні працювати в команді. А значить, ні в якому разі не розлучатися, не їздити на самокатах і не дивитися, не дай Боже, Ютуб. На цьому кажемо вам па-па, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Це дуже важливо для нашої роботи. А з нас нова підбірка новин із багнюк.